Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. У понеділок, двадцять другого січня, опадів в Україні не передбачається по всіх регіонах країни. Погода буде сухою та хмарною з проясненнями. Вітер у цей день буде південний і матиме швидкість сім-дванадцять метрів за секунду. Очікується ожеледиця на дорогах та тротуарах, тому будьте обережні. Щодо температури повітря, то на півночі України вночі очікується від мінус дванадцяти до мінус десяти градусів, а вдень прогнозується від мінус трьох до мінус одного градус. На півдні України вночі термометри покажуть від мінус двох до нуля градуси, а вдень температура повітря становитиме від мінус одного до плюс одного градус. У Криму вночі температура буде від мінус п'яти до мінус трьох градусів, а вдень – від мінус трьох до мінус одного градус. На сході України температура повітря вночі очікується від мінус дев'яти до мінус семи градусів, а вдень коливатиметься від мінус п'яти до мінус трьох градуси. На заході України вночі температура буде від мінус чотирьох до мінус двох градусів, а вдень – від плюс одного до плюс трьох градуси. У центрі України вночі температура буде від мінус семи до мінус п'яти градусів, а вдень – від мінус п'яти до мінус трьох градуси. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!